Усім доброго дня, шановні підписники, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас буде на огляді е, торгова марка LONCIN. Це бензинові двигуни повітряного охолодження преміум сегмента. Розкажу вам коротенько про кожний, про потужність, а в наступних відео вже будемо окремо брати кожний двигун і розбирати його. Отже, починаємо. сто шістдесят восьмий двигун. Підходить для віброноги, сто дев'яносто шість кубіків, шість і п'ять кінських сил. Він іде без паливного баку в комплекті, з таким повітряним фільтром, з таким глушником. Вихід вала в нього двадцять міліметрів, шпонка. Наступний двигун у нас іде вертикальний, один по сімдесят. Це двигун іде для газонокосарок, для мотокультиваторів, для лодочних двигунів. Виход вала двадцять два міліметри, має сім кінських сил, сто дев'яносто шість кубіків. Наступний двигун класіка, двісті дванадцять кубіків, сім кінських сил. Вихід вала шпонка двадцять міліметрів, також є і дев'ятнадцять. Наступний двісті сімдесят кубіків, дев'ять кінських сил, бензиновий, виход вала двадцять п'ять міліметрів, шпонка. Наступний триста вісімдесят дев'ять кубіків, це тринадцять кінських сил, виход вала у нас також іде двадцять п'ята шпонка. Також цей двигун є із електростартером. Наступний двигун у нас іде по черзі, це чотириста двадцять кубіків, шістнадцять кінських сил, виход вала шпонка двадцять п'ять міліметрів. Цей перескочимо, потім іде чотириста п'ятдесят дев'ять кубіків, виход вала шпонка двадцять п'ять. Також він є з електростартером і без, і має потужність двадцять кінських сил. Але цей двигун вже йде з масляним насосом, з масляним фільтром, з масляним датчиком. На цьому двигунові вже є вкладиші, тобто він вже не е, такий, як звичайний, да, ці, тобто там без вкладишів на алюмінієвому шатунові. Тут же повноцінний двигун. сімсот шістдесят чотири кубика LONCIN, це двохциліндровий на двадцять вісім кінських сил з виходом вала тридцять шість і п'ять під шпонку. Також є такий двигун на два циліндра на тридцять п'ять кінських сил з виходом вала теж тридцять шість і п'ять. Тобто двигуни, в принципі, закривають любу потребу по техніці. Якщо у вас є якась техніка, ви, звичайно, можете придбати. Двигуни не дешеві, але дуже якісні. Якщо вам потрібен якісний двигун, ви можете зазвичай подивитися на торгову марку LONCIN. Я хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів повітряного охолодження. Якщо вам потрібна консультація, можете зателефонувати, номер телефону буде в описі під цим відео, або перейти на наш сайт, який теж буде в описі, і з радістю вам допоможемо з підбором двигуна. З вами був Олександр, до скорих зустрічей.